День 20. А десь вдалині чутно пісні. День перемоги. 20-й день — це вже щось. Сподіваємось, що перемога настане. Ми зараз знаходимося у селищі Веселий Подол. Бачимо таку бесідку. Знову без коментарів. Добрий день! А ми хочемо з вами познайомитись.
Будь ласка.
Ми йдемо пішки через всю Україну. Сьогодні вже 20-й день.
Чудово.
Да, оце знайомимось з людьми, спілкуємось, фотографуємо, показуємо, як люди живуть, що ми всі українці.
Молодці. Всі українці тут на нашій вулиці живуть.
Так патріотично, і музика лунає, ми там от були сьогодні.
Ну, сьогодні от святкуємо День перемоги.
Як настрій у вас?
Як настрій? Весна, красна, все вроді.
<laughs> Ну, добре.
Настрій непоганий, тільки одне турбує нашу отака горе в Україні. Якби воно швидше закінчило, дітки вернулись додому. Ну, а так, жити можна.
Дякую вам велике, підемо далі.
Я покажу тобі козенят. Ти бачила, коли козенят?
Хочу подивитись на ваших.
А, ну йди подивись.
О, як у вас затишно. Може, так скучили за людьми, а то ми все полями. Скільки у вас котів багато, вже два.
Ну, два, тільки два штуки. Хіба це багато?
Два. Привіт.
Ось диви, яка в мене сім'я. Диви. Виходьте сюди, погуляйте, виходьте. Машиня, машиня, машиня. Ідіть, ідіть, ідіть.
Це вас вся Україна побачить.
Ніна.
Ніна, дуже приємно. А ми Настя, Оля і Яша. Ми так раді, що це з вами познайомились.
Та може не треба, що тут і бринза, і молочко, і хліб я буду їсти.
Компот.
Смачний компот, <laughs> Яша.
Це просто смак дитинства, мабуть, не знаю.
Добрий. Боже, як у бабусі.
Та нічого, дівчата, воно в дорозі все пригодиться.
Нормально?
Все, все, все.
Ай, що якесь побажання Україні чи нам, чи всім нам.
Все.
Ми вам дуже дякуємо.
Заходьте, будете ще раз коли.
Якщо будемо, зайдемо. Зайдемо.
Знаєте, отак от випадковість нас звела.
Свої гостинці привеземо.
Щасливо, діточки, щасливо. Тільки треба їсти.
Їсти.
Та ви ж теж худа.
Є трохи.
Ну, все рівно їм. І ти думаєш, що отдельно от його насипають чи що?
Це організм, це гени.
Не організм. Під той щасливо, діточки, щасливо, щасливо.
Дякую.
Ой, боже, й без того, без майки. Ой.
Нас і нагодували, і напоїли компотом вишнево-малиновим, офігенним.
Бринзою.
Бринза.
И духовно подзарядили,
Ага.
Да.
отнеслись к нам как к своим детям. Очень было вкусно, и очень было тепло, и очень было по-домашнему уютно. Опять почти до слез. Хотя слезы можно вытереть.
Тому я нічого не буду говорити, бо розплачусь. Дуже класно, що є такі люди, які зустрічають як рідних, проводжають як рідних, насипали нам варення з собою, компоту з собою, печеньок, так.
Печенье.
Дуже вам дякую за гостинність, Григорій і Ніна. Да, добрий день.
Добрий день. Молодці ви.
Дякуємо, дякуємо. Ми йдемо пішки через всю Україну. Та по-різному. У! Ха! Уха! Ух!
Що за хрінь відбувається?
Бібліотека філія, село Паніванівка. А тут несподівано після «Одеса мама» пролунала пісня Happy New Year. Тому все відразу святкуємо сьогодні. Сьогодні 9 травня, 20-й день подорожі. Якісь крайнощі. Happy New Year? Несподівано. Патріотичне село, всі за Україну. Паніванівка, привіт тобі. Не пропустиш? <laughs> А чого не пропустиш? А, того що. Добрий день!
Вперед, да?
Так. Добрий день! Ми йдемо через всю Україну пішки. Через всю Україну пішки йдемо. Серйозно. 20 днів сьогодні йдемо вже. Дуже приємно.
Іра. Іра.
Іра.
Приємно
Ви в
Дуже приємно.
познайомитися.
Полтавській області, ви не заблудилися?
Ні.
Та ні.
<laughs>
Та, ми до Ужгорода йдемо, так що не заблудилися.
Серйозно.
А то бушель іде.
З Ужгорода?
До Ужгорода.
Так GPS є?
Так а яка у вас акція іменно?
Та все є.
Акція, ну, ми хочемо Україну показати.
І подивитися.
Ні, не політична, не політична. Та ні, не
Та ні, не
Есть у вас?
треба.
треба, та що ви, та
Не.
<laughs> Ні,
ну.
Давай це.
А що, ми так погано виглядаємо?
ні, нічого не треба.
Та ні, не будемо.
Не, ну мені приятно, возьми.
Ні, та ні, не треба.
Ні, ні, ні.
Не, ну мені приятно.
Ні.
Бери, ну все равно если.
Приємно.
Но.
Та ні.
Ну що, давайте щось, може, купимо та
Возьми. Да,
Да, зараз купимо.
прийдемо. Так,
вот если это, то конечно.
Дякуємо.
тоді купимо та прийдемо з вами, посидимо ще трошки.
Не.
Іменно.
Ми хочемо показати людей, ми хочемо показати історичні місця, пам'ятки, все, що ми побачимо.
Ну, ми знаємо.
Ну тут, конечно, пам'яток нема, у нас тут ні лінія, ні фронту не
Немає.
А ми фотографуємо сільські ради, школи фотографуємо, да.
проходила. А, так, да. 9 мая ми поздравляємо всіх ветеранів.
Вибачте мене.
Очень дякуємо вам за перемогу. І дай Бог нашим бійцям, щоб вони трималися. То що у нас теж друзі всі на передовій.
Мирно було в Україні отак.
Да, і я хочу.
Мирно було в Україні, щоб Донецьк, Луганськ, оце все вернулося в Україну, щоб слав'яни, як то кажуть, наші, ну да, вернулися сюди, Крим наш теж, наші друзі, да.
Ми всі слав'яни. І наші друзі, батьки отуда на передовій, щоб вернулися, звісно.
Да, вернулися, скільки ми погибло людей, наших, кстати, товаришів теж.
Ми їх ждемо усіх, любимо.
Вон у нас товариш із Семенівки прийшов без руки, да, склалося все, і то. Не вистачає на протез.
І хочеться, щоб іменно оце 9 моя пройшло, щоб отак, ті, Бог з
Мир був.
Вітя,
ними, скажу так, матюком,
2 гривні.
А не треба мені ваші 2 гривні.
кацапи, щоб од нас отстали. Ми самі розберемося з оцим усім.
О.
Їй Богу.
А давай я ще розпишуся там.
Да-да, розпишіться обов'язково.
Так не хватить, так це і флага не хватить, як хоч
Та що ти там пишеш? Ой, Боже!
Нижче, нижче, нижче. Да.
Семенівка напиши.
Ну трохи, та не хочу оцей.
Пиши саме.
Великими напиши Семенівку.
Зелений кут.
Зелений кут і Семенівку.
Ну я трохи перепутав.
І ви підпишіться тут, да, ви ж хотіли ще.
Да, я розпишу.
О, тетя Голя.
Щас як розпишуся, у мене ось буде отак.
О.
Раз. І пошла, поїхала.
Бери.
Да.
От було то приємно.
<laughs> Дякуємо вам велике.
Да.
Ми ж всіх не просимо, ми ж тільки особливих людей просимо. Так що.
А це ми особливі.
А так ми особливі.
То ви
Все у прапорах дома.
А ну.
скажеш щось Україні?
Слава Україні! Героям слава!
<laughs> Як вас звати?
Настя.
Настя, Олександр.
Йо, дуже приємно. А ми йдемо пішки через всю країну.
Так?
Через всю Україну?
Да.
Так.
Ого.
Це 20-й день сьогодні йдемо. Фотографуємо, знімаємо людей, пишемо блог.
А звідки ви?
А Яша в Харкові живе, сам з Тернополя, ми з Dnipropetrovsk.
З Тернополя. Ого.
Да. Так що ви нам оце допомагаєте. Добру, добру справу <laughs> робите. Ведете нас, щоб ми перепочили.
Даю привіт всі Вінниці, Жмеринці та моя рідня всі живуть. Всім привіт. Бажаю здоров'я всім-всім людям і добра, і щастя, і миру. Я Антоніна. Проживаю в селищі Семенівка. Бажаю всього доброго вам все. Спасибі.
Дякую вам, велика Антоніна. Хай щастить вам, бувайте. Оля, я знаю, чого тобі не вистачало.
Мені не вистачало дискобару.
Уху!
Хороше начало, да?
Так виглядають щасливі люди. Яша, що для тебе, чого ти чекав цілий тиждень?
Чого я чекав цілий тиждень?
Так. На що ти чекав?
Швидкісного інтернету?
Швидкісного інтернету ще.
Я навіть не знаю, от життя на природі, воно прекрасне. Просто деколи хочеться такого. Ну, не такого, але такого.
Оля, на що ти чекала цілий тиждень?
Я не можу сказати, що я тиждень чекала, але останні 3 дні я тільки й думала про душ та підзарядку свого телефону.
Так виглядають щасливі люди.
Так, я постаралася.
І так виглядає наші речі. <laughs> Виглядають.
Так, я пішла.
Тут достатньо просторно.
Ти ще його нос.
Та ну що, куди ж його діну?
Боже, Яша, звідки звук був?
Могла забрати.
Це у нас Опішня, да?
Да, це Опішнянський національний музей гончарства.